Мої вітання славним синам та донькам України. Зараз зайду. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Да, все гуде і грохоче. Це ми так пораємося вранці. От, тому що жах з цим вимиканням світла. От, без попереджень, без графіків. Скинули якийсь графік, от, що типа так будуть робити. І оце, вірите, ще жодного разу нічого не витримано. От, не встиг сьогодні додоїти дві корови. От, як все заглохло, прийшлося доставати генератор, от, і вмикати його. І це, я вам скажу чесно, і рятує. От, кожного дня десь по 4-5 годин генератор включений. От, зрозуміло, що попадаю на бабки, от, тому що генератор на бензинові. От, і я вам скажу, trouble, повний trouble, але тримаємося. Не здаємось, розумію, що зараз не одному мені так, от, нелегко, тому працюємо, не покладаючи ні рук, ні ніг. Фух, але сьогоднішнє відео будемо обговорювати, от, продовження нашої теми, от, якраз теми про генетику, от, і якраз саме поспілкуємося сьогодні. Що ти, мулатка, шоколадка, що ти, красуня, ти що, загуляла вже у мене, чи що? Чи що, ти гуляєш? От, вже гуляють дівчатка потихеньку. От, мулатки вже в грудні буде місяць. Ой, чи кажу місяць, рік. От, і вже десь починаючи з Різдва будемо її парувати. Катеринка, да, ти тебе будемо парувати, тебе теж будемо парувати. Конечно, конечно. От ти, откуси мені ще пів рукава баловниці. От, дивіться, хочу з вами поділитися приємною новиною. От, не звертайте уваги на какашки, це ранок, тільки 8 година, зараз будемо все чистити в загонах. От, хочу поділитися новиною, у мене приплід. Ой, де ви тут? Ось що, дивіться, родився такий у мене буян. От це помість Джерсея із сірою українською. Да, це у мене такий ось родився дружбанчик. Дружбанчик. О, родився буянчик такий, буянив, буянив, вночі народився. От, сам вискочив, висосав у мамки три цицьки і вранці лежав, як дядько бутів, казав: не трогайте мене, не трогайте мене, да, не чіпайте парубка, не чіпайте. Отакий ось буянчик получився поміж Джерсея і сірої української. Батько От, у нього тополь, от, мама у нього джерсеєчка моя росина. От, і такий ось красавець получився. От, і це ще не все. Ось дивіться, ще яка у мене красунька, лебідушка. Да, лебідка. Отака я лебідка народилася, майже вони один за другим. Оце у мене народила мишка, моя лебединочка. От, народила справжню лебединочку, тому що батько у неї Нелік. От, це український сірий. От, це 70-ті роки, еліта рекорд. От, якраз в'язівські бики. І оце така красунька у мене народилася. Да, народилася день в день. Я поставив термін, і вона якраз і народилася. Уже п'ють молочко самі, вже п'ють з відерець, да? Бистренько я їх перевчив, тому що я дивлюся, чим довше п'ють соски, тим важче тоді її от, фактично привчити. От. Що ти? Що ти стоїш, моя красуня? Ось вже Джевелінка вже тут така ось слониха, да? Ти вже слониха? Ні, кажу, я бегемотиха. Я вже така рябенька бегемотиха. Да, підросла вона вже в мене така вже скоро, я так розумію, буде в неї вже починатися статева охота, тому що вже починає гарцювати. От. Через що? Дивіться. Чому я про це все вам розповідаю? А розповідаю я вам про це все саме тому, що от якраз усі мої корівки от мають досить легкі розстели, от якраз тому, що я підбираю їм биків, от биків, які в яких генетично заложено от дрібнопліддя, от, і телятка фактично народжуються невеликі. Якщо раніше били всі в груди і кричали, що джерсея можна парувати тільки одним джерсеєм, то сьогодні я можу сміло сказати в очі, що це не так. Сьогодні джерсея можна парувати от, так само джерсеєм, можна так само парувати сірою українською, от, і будуть народжуватися манюпінькі телятка. От, а також джерсея можна ще парувати абердином. От, воно, ви бачили мою, он стоїть маленький чорний бегемотик, от, мулатка, вона помість якраз джерсея із абердином. От, тому тут якби така, знаєте, ситуація, але мені більш подобаються гібриди якраз джерсеї із сірим. От, мені цікаво, як вони себе покажуть. От, в плані, ну, я чекаю, що ще може в мене народиться теличка. От, і я подивлюся по продуктивності, як буде себе показувати теличка. Але я думаю, в майбутньому я залишу бичка. От, подивлюся, якого, або сармата, або буяна. От, саме якраз В подальшому використовувати його як плідника, покрити пару корів, от для того, щоб подивитися, що яке буде потомство. От мені чисто цікаво, от, і яка буде продуктивність, тому що джерсеї молоко дуже жирне, досить друга структура, швидко осідають жири, от, чи піднімається, ну, відділяється якраз молочний жир. От, буквально година-дві і в банка вже чітко видна межа розподілу етого кисляка і вершка. От, а у сірих навпаки картина така, що молоко відходить вершок протягом доби, а то і двох, от, дуже повільно. Чому молоко від сірих дуже цікаве для сироваріння. От, через що якби в такому форматі потрібно і якби хочу провести роботу задля того, щоб знати. Тому рухаємося далі. От, наступний такий момент, якраз коли я вам розповідав про шилозадість, і якраз отут про те, що вузькість родових шляхів, от якраз в таких випадках ви задаєте мені дуже багато питань, там телиці гуляють, починаючи там із 12 місяців, що з ними робити, крити, не крити. Я вам скажу чесно, не крити. Якщо потрібно по нормі потрібно телицю парувати починаючи з 13 місяців, от з 13 місяців і починаєте парувати. Я вам скажу, статеве дозрівання телиці от якраз починається десь із 8-9 місяця. У них потихеньку вже починають проходити цикли, от, і вони починають вже гарцювати. Тому з 9 місяців не потрібно от, робити оцих, ну, розривати оцих бідних телят. От, якщо положено, 13 місяців починайте паровку і підбирайте безпосередньо бика. Ось от дивіться, досить чітка картина от якраз того, кого ким парувати. Ось ось стоїть фактично голштин, ось ось стоїть моя Марічка, от, білоголова, ось ось, дивіться, стоїть червоноряба, і ось ось поряд стоїть якраз лебединка. От якщо ви подивитеся по конституції, якраз по формі тазу, от якраз ви самі зрозумієте, що сьогодні цю корову можна парувати любою породою, фактично проблем не буде. А ось якщо я балакаю про Марічку, то тут зрозуміло, що голштина сюди сунути не потрібно. От, тому що тут от якраз буде проблема. І взагалі хочу сказати, бики дрібноплідні – це породи якраз та сама сіра українська, абердинська, той самий джерсей, це дрібні породи. От, середні породи – це такі от уже як, ну, наші там аля, я не знаю, ну вже чорнорябих і червонорябих фактично немає. От, айшири така більш-менш середня порода, Потім норвезька чорноряба, потім червона датська, от оці скандинавські породи, от вони теж не дуже великі, середні телятка народжуються. І також, але хочу зазначити наступне, досить великі телята народжуються від сементала, дуже великі телята народжуються від швіца, дуже великі телята народжуються від монмільярда. От тут якраз потрібно, якщо вам пропонують провести запліднення даною породою, акцентуйте увагу на крупноплідні. Питайте, чи бику виведена якраз закріплений ген саме народження дрібних телят. Тому що на сьогоднішній день ведеться селекція і вибирають якраз биків, у яких є ген заложений дрібних плодів, і відповідно пологи будуть більш легкими. От, що в майбутньому облегче вам вихожувати і роздоювати корову от, після пологів. Тому тут от потрібно на цьому акцентувати увагу. Окремо хочу зупинитися безпосередньо на голштинах. На голштинах картина, я вам скажу, дуже різна. От, ті голштини, якими сьогодні користуються техніки штучного сіменіння в Україні і у приватному секторі, я скажу, бажають бути кращими, от, тому що це сперма биків, як правило, 10-15-річної давнини, коли на дрібнопліддя зовсім ніхто не звертав увагу. От, і фактично ми попадаємо в таку ситуацію, що наші домашні аборигенні корівки, вони невеликі на зріст, такі приблизно як Марічка, це що я вам недаремно її показував, це класична домашня українська корівчина, коли ми її паруємо голштином, от, і народжується теля за 50 кілограм, особливо коли народжується бичок, і особливо коли ви не витримали транзитний період, коли ви годували її до останнього, от, і тоді, коли ви її в останній момент запустили, і тоді починається проблема, ви просто це теля можете навіть не витягти, от, тому що воно не пройде через пологові шляхи, от, і фактично застряне в тазі, і будуть проблеми. Будете тягати і 6, і 10 чоловік, рватимете, і в ітогі і здохне теля, і корову доріжете. Ну, це, я вам кажу, класична картина, яка в більшості випадків буває, тому що дуже багато з вас телефонує мені: Михайло, що робити, ось не можемо, ось приїдьте. Ну, кажу, куди приїдуть, дзвонять, як правило, після 12-ї ночі, от, з врахуванням того, що сьогодні комендант їхати, і це по-перше, а по-друге, потрібно включати мізки на початку, коли ви ще паруєте свою корову.
От, через що не гоніться за великим молоком і не гоніться за великими телятами. Велика корова, великі телята. Відповідно, великий бик, великі телята. От чому на сьогоднішній день я в себе на фермі тримаю безпосередньо Велеса. От, оцього воно красунчика, який снідає зараз смачним сіном. От, <clears throat> тому що він дає досить дрібні плоди. От, і фактично у мене немає ніяких, ну, якби, застережень, от, відносно того, що буде патологія. От, ну, це якщо там десь якийсь стрес, десь щось я неправильно зробив, от, або десь якийсь заворот плоду, то зрозуміло, що потрібно буде надавати рододопомогу і безпосередньо тоді вже впливати на процес. От, тому от так от воно все і відбувається. От якраз отут акцент, ви мене зрозуміли, я підвожу такий підсумок, що є дрібні плоди, є середні плоди, от, бики, які несуть в собі ген дрібнопліддя, середньопліддя і безпосередньо також крупнопліддя. От по крупноплідді тут особлива увага. Ну, зрозуміло, що ще окрема група м'ясники, я про них ну, особо зупинятися не буду. Фактично всі м'ясні породи, вони всі крупноплідні. От, на сьогоднішній день зайшла в Україну така порода, як блакитна бельгійська. От, я вам скажу, це просто гіганти-м'ясники, от, які фактично телята не тільки голова не проходить, чи таз не проходить, а й голова не проходить. От коли малу корівчину спарували, через що тут от потрібно якби тримати нос по вітру, от, саме в тому напрямку, от, в плані підбора бика. Не соромтеся, кажіть: я хочу, щоб народилося маленьке телятко. Якщо голштин, то, будь ласка, сперму голштина, у якого телятко буде маленьким. Отак по всьому. Підходьте з розумом, тому що ви зробите помилку 9 місяців до пологів, а потім не знатимете, що робити. От, ну, розумієте, моя справа вас попередити, а ваша справа прийняти рішення. Також скажу ще наступне, що сьогодні з'явилася уже нова порода, це британська блакитна, кажуть, дуже дрібноплідна, не готовий ще сказати. Спарував я свою корівчину, ось вона лежить. От у мене альфа, подивлюся, хто вспів, чи я, чи Велес, от, тому що Велес теж там, по-моєму, походив трохи. Подивлюся, що народиться, яке телятко, і тоді от, з часом я вам розповів, тому що планую теж покрити ряд корів м'ясниками, тим більше, що ми зараз стали на зимівлю, от, і мені набагато легше, тому що Велес уже стоїть окремо, і я вже Велеса пускаю на проблемних корів, фактично, яких є питання з перегулами, то тут уже якраз працює Велес, от, в зимовий період. А так у мене виходить, що влітку фактично більшість корів покриває Велес, природнє парування, я своїх дівчат не Обмежую у природньому контакті з самцем, от, а фактично взимку вже більше, ну, напаровую я сам, от, тому що тут якраз і потрібно вже, ну, знаєте, як ото вести селекційну роботу. Природа природою, а потрібно чітко знати, в якому напрямку вести свій гурт, от, своє стадо, от, задля того, щоб молоко було смачним і всі мої клієнти казали: Михайло, дякуємо тобі за смачне молоко. От, і я свого боку розумітиму, що я рухаюся в правильному напрямку задля того, щоб у мене якраз підсилювався український ген моїх корів, от, не тільки нас, українців, але й корів. От, і безпосередньо в кожній краплині молока була закодована ДНК саме нашої української етнічної корови, задля того, щоб наші діти, от, задля того, щоб наш народ якраз споживав через молоко, от, енергію нашої землі, от, задля перемоги і задля майбутнього процвітання нашої країни. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, не здаємося, не дивимося на те все, що нема світла, холодно. Ми працюємо. Працюємо задля того, щоб було майбутнє нашої країни. Бувайте!